Кожний раз ось так роблять, і це правильно. Так, сервісну книжку залишаю, ключ залишаю, по часу займе 1 годину. Фотографують ваше авто, як це все, щоб не було пошкоджень. Я попросив, коли будуть зливати масло, щоб мене погукали, подивимося, якого кольору буде масло, наскільки воно потемніло. Робимо.
Змінюємо мастило, фільтр масляний, робимо перевірку лакофарбового покриття, перевірку ходової. В принципі, все.
Лакофарбове навряд чи ви щось перевірите, бо вся машина обклеєна вже, крім, по-моєму, задніх крил. Ну, ви поміряєте, я не знаю, що ви міряти будете.
Ми не міряємо, ми оглядаємо автомобіль на наявність дефектів фарбування від заводу.
А що?
Тобто, якщо якісь вспучування краски, <clears throat> це для гарантії на кузов лакофарбового.
А, в цьому сенсі. Все ясно, це перевіряйте. Потім, що ще? От
Масло, фільтр масляний, зливна пробка.
все, да? Так, ось вартість ТО, які компоненти, і вартість ТО 4018 гривень. Тобто навіть менше, тобто орієнтовно казали 4500, по факту 418. Так, перше ТО. Видно, що тут знімали кріплення зараз. Знятий захист. Так, труба вже поржавіла тут.
Сколько нам проехать? Как проехаться?
Крутанись, там развернись.
Так, наскільки її вистачить?
Ну, понял? За этим самым.
От погоні уходиш, раз, і щоб не бачити.
Там ще этот самый, надо тогда выключатель поставить, чтобы все тушить. Раз и потушил.
Да. У мене такий на мотоциклі був, тільки підсоєдинив трошки неправильно, але він здох.
Скільки вона ще проживе? Ну, роки два, не більше, мабуть.
Побачимо.
<laughs>
Поки що нічого не можу вам сказати.
Ага. А масло я хотів побачити. Сайк Мотор. Новий оригінальний фільтр.
Сьогодні коробка.
Угу. Ось від нього коробка.
Не дуже світле, прозрачне.
Я кажу, що. Ага, да, дійсно воно
Тобто, ну.
трошки темніше, ніж звичайно.
Да, так якщо на опиті, то у вас масло доволі таке світле. Ну, майже зараз відкрутимо ще цю пробку, воно майже прозоре.
Угу. Ось таке масло, бачите, який колір.
Да.
Ну, не гамула однозначно.
Ні. Ну.
Всі розуміють, що я приїхав на 1000 раніше.
Да. А, ні.
Так, дивіться, народ, я хочу поміняти ці болтики на нержавійку. Це який у нас діаметр?
М6.
М6, а довжина.
Тоже надо. Тільки у нас тут
Щоб ті, хто хочуть поставити, щоб знали.
20.
20 мм. М6 20 мм. Щоб не було оцього позориська з ржавими.
Я вам встановлювали захист? Тоже захист.
Тоже захист?
Бічні ось. Раз, два, три.
Ага. Бо таких, мабуть, нержавійок я не знаю, чи є такі.
Самі болти.
Живуть?
Самі болти живуть, вони самі болти по собі не ржавіють. Вони йдуть з напилом, ржавіють,
Да. Ну, я бачу, сам болтик цілий, да, а сам болтик цілий, а шайба ржавіє.
так, ржавіють шайби. Так.
Ну, тобто, як мінімум, просто захватити з собою нержавіючі шайбочки.
Ржавіють шайби, ті да, шайби, які йдуть в комплекті.
Да.
Не ржавіють.
Ну, я б не сказав би, що прям там вона супер світленьке, але.
Ні, так воно в будь-якому случаї не буде.
Так, понятно, але.
Ну, струйка тоненькая течет, так майже прозоро.
Ні, ну ясно, що гамули нема, питань нема. Але краще робити, як я, краще заміняти раніше.
Кузов днище.
Ну от, чи є сенс обробляти лонжерони? А давайте подивимося, що тут у нас по цинку з лонжеронами. Ну, в принципі, я дивився без цинку. 20 мікрон, ну, тобто, можливо, і є сенс лонжерони обробити. Але ті авто, які приїжджають, кажуть, що поки що без проблем. А ну, днище. Дивіться, днище оброблено цинк 32 мікрона. Ось елемент. Дивимося тут. А ось ця частина, ось ця вже без цинку. Не оброблена цинком. 15 мікрон. Але коли будуть робити обробку, треба, щоб це все робилось дуже акуратно, якщо хтось захоче додатково обробляти днище. Того, що можуть такого наобробляти. А ну ось оцей. Також без обробки. А ось цей обробили, бачите? Де б ще так провірить? Ось тут, дивіться, біля труби. Нема обробки. Також.
Без обробки. Тобто те, що вирішили, що оця частина буде більш всього кородувати, да, її обробили. Тобто частково щось. Ось цей елемент покритий цинком. Покритий цинком. Оце все оцинковане. Без обробки, і він тут покритий, бачите? Там, де кабелі проходили, залишили.
Хто приїздив?
Ну, щас, секунду. Ось оця частина не оброблена. Ну, тому її тут і покривали, бачите? А ну, щас спробую. Ось. Оцинкована. Майте на увазі, що коли ви робите обробку додаткову, да, от у вас є якісь там патрубки, якісь з'єднання, отакі мілкі речі. От ніхто нічого там розбиратися не буде, просто все захерачить все підряд вам. Як це було в моєму попередньому автомобілі. Позаливали всі кабеля, всі тросики. От тросики у вас ідуть. Це все позадрискують, позабризкують. Тобто, щоб хтось вам дійсно якісно щось обробив, це треба шукати когось. Ось, будь ласка, це все треба закривати, обмотувати. Побачимо, скільки труба витримає. Бачимо, що сама вихлопна, тут гальваніки більше алюмінізації. І сама вихлопуха довго не проживе, не знаю скільки. 2 роки. 3. Побачимо. Все, машину спускають, ТО завершено. Те, що пропонує виробник, завод, ось таке масло.
Це ж я його відкривав, щоб ми внутрі слушали.
Угу.
Це ось таке масло.
Ну, воно темніше, да, чим звичайно.
Да. Вміст двигуна там, це каністра 5-літрова, але ми заливаємо менше. Ми заливаємо 4, 4, 4,1. І ще здаємо обратно на
Отже, ТО завершено. Єдине, що мені не сподобалось, це як виглядає знизу вихлопна труба. Виробник міг би більше накидати алюмінію. Я думав, що вона не буде так кородувати. Ну, в перший рік так точно. Тому що ви бачите, бачонок вихлопної труби виглядає норм, а от сама вихлопна труба, ну, наприклад, польського виробництва труби, вони набагато краще б виглядали через рік. Питання, чи доживе вона до кінця гарантійного терміну, ну, сказали, що доживе. Якщо дійсно її буде вистачати на 5 років, ок.